Які дисбаланси можуть бути? Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, з нами на зв'язку. Пане Андрію, дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні вранці. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Що ж, ми з вами спостерігаємо, поговоримо про гроші, про приємне, але з такими чи з приємними прогнозами, чи ні, це вже залежить від вас. Бачимо, що змінюється, коливається курс, і от чому гривня почала слабшати, з чим це пов'язано?
Ну, перш за все, глобальний момент, чому гривня в нас, якщо так взяти, за останні 2,5 роки послабшала, це через те, що на нас напали, ми зараз перебуваємо у війні. І все це тягне за собою дуже багато факторів. В першу чергу у нас велика частина, ну дивіться, з чого складається курс фактично. Він одна з таких важливих складових курсу гривні до долара, звичайно, це є скільки ми товарів продаємо за кордон і скільки ми товарів купуємо за кордону. Тобто наш платіжний баланс експорт і імпорт. До початку вторгнення в нас була металургія, набагато кращі позиції по аграрному продажу нашої продукції за кордон. Всі ці речі в нас зникли з початком повномасштабного вторгнення, тому що металургію розгромили, багато посівної площі не працює на нашу економіку. В тому числі ми тільки-тільки нещодавно, умовно кажучи, півроку тому ми отримали можливість продавати зерно через морські коридори, через оцей зерновий коридор і таке інше. А імпорт, тобто те, що знижує вартість гривні, навпаки зріс в рази, тому що витрати на імпортні речі, які пов'язані з війною, ну просто збільшилися в рази, і витрати на оборону збільшились в рази. Тому якби ну головний трек – це, звичайно, що війна. Якщо ми говоримо зараз в сьогоднішніх таких реаліях, давайте говорити там про 24-й рік, наприклад, так, то тут є декілька складових. По-перше, Національний банк має свою таку програму пом'якшення валютних обмежень. Валютні ці обмеження, ви знаєте, були запроваджені у 2022 року з початком війни, щоб втримати ситуацію. Це було надзвичайно правильний крок, тому що якщо б їх не було, ми б, не знаю, де б ми зараз шукали там цифри і так далі. Я навіть не буду називати якісь цифри, щоб потім вони не світилися в заголовках різних медіа. І коли ситуація стабілізується, тобто велика коаліція міжнародних держав нам допомагає фінансово втриматися в цій ситуації, тобто боротися проти ворога, тобто вистояти в цій війні, звичайно, Національний банк може поступово знімати обмеження і таким чином пом'якшувати свою політику. І великий пакет цих обмежень, великий пакет, напевно, найбільший з початку повномасштабного вторгнення, був в травні цього року запроваджений Національним банком. Звичайно, коли ти знімаєш обмеження, то бажаючи купити іноземну валюту, просто приходять на ринок і її купують. Що це робить? Це робить ажіотаж, так? Тобто робить попит на цей продукт, на валюту, цей на валюту іноземну більше, і таким чином вона просто починає дорожчати, бо її мало в Україні. Але дякувати Богу, що ми сьогодні не є один на один з цими викликами, з воєнними викликами. У нас є величезна партнера, коаліція таких міжнародних партнерів, які допомагають нам фінансово. Фінансово зараз поки що військову частину не беремо, бо ми говоримо про фінанси, про економіку і будемо притримуватися поки що цього треку. Тому золотовалютні резерви, які Україна має, вони дозволяють Національному банку згладжувати ці різкі піки, наприклад, такі на попит, так і на пропозицію. Ну, в умовах війни, звичайно, різких вливань там іноземної валюти не так часто буває, але, звичайно, що Національного банку сьогодні є. І тільки за останній тиждень або 2 тижні, якщо я не помиляюся, від Сполучених Штатів і від Європейського Союзу до України надійшло близько 8 мільярдів доларів фінансової допомоги. І наші золотовалютні резерви сьогодні Національний банк, скоріш за все, він їх врахує вже в своїй статистичній звітності, будуть становити в межах 44 мільярдів. Це достатній рівень для того, щоб регулювати курс. Тому, наприклад, навіть вчора ми бачили, що котирування курсу трішки навіть покращилися, тобто там на 15 копійок він зміцнився.
Ну от коливання ці от 15-20 копійок, вони впливають сильно чи ні? Це момент, коли потрібно непокоїтися, чи це просто такі звичні коливання?
Ну, зараз давайте так тоді для такого, скажімо так, можливо, пересічного українця або, скажімо, там людини, яка просто дивиться на табло, хоча табло зараз з курсами валют, добре, що Національний банк заборонив, тому що це такий був, знаєте, теж своєрідний психологічний ефект, який нас тривожив. Саме перше, на що я звертаю увагу і рекомендую звертати увагу, це ціни на товари, які ми купуємо. Наприклад, автомобілісти дивляться на ціни на автозаправочних комплексах, бензин, газ, дизель. Ось це важливо. Наприклад, користувачі, які там, споживачі, які ходять в магазини, дивляться на товари, там, не знаю, м'ясо птиці, якийсь хліб, чи ще щось, чи ще щось. На ці речі треба звертати в першу чергу, тому що багато цих товарів, вони не мають великої прив'язки до імпортної складової, до іноземної валюти. Вони виробляються в Україні. Звичайно, якщо ми купуємо, наприклад, новий телефон, чи нову автівку, чи вживану автівку, звичайно, там складова іноземної валюти буде просто, якщо не один, ну, скоріш за все, один до одного, тому що ми не виробляємо ці товари. Тепер другий момент. Ви спитали, чи 15 копійок вверх-вниз, чи це є багато, чи мало. Я вважаю, що ну, для нас це може бути, знаєте, там, шокувати, там, ріст на 20 копійок чи на 30, і зразу заголовки рясніють, що там валюта стрімко девальвує. Треба дивитися це трошечки в ширшій, траєкторії, назвемо це так.
В якій?
Тобто, Що в нас було, допустимо, за останній від початку місяця або, наприклад, від початку кварталу чи від початку року? Ми спостерігаємо, звичайно, тут девальвацію. Так, українська гривня на початку року вона коштувала близько 39, якщо я не помиляюся, гривень. Сьогодні ми маємо 41,36. Але повертаємося до початку нашої розмови. Ми перебуваємо в умовах війни, і в наш платіжний баланс є від'ємний. Ми менше експортуємо.
Це зрозуміло, пане Андрію, тому якраз от і дивишся, і хочеш зрозуміти, бо коли починаються коливання валюти, ми розуміємо, що коли валюта стабільна, це значить, у нас є стабільна підтримка нашої держави, вона продовжується, адже ми всі усвідомлюємо, що насправді, якби нам не допомагали наші партнери, як ви правильно кажете, у нас би все полетіло настільки далеко, що я навіть так голову задерти не можу, навіть баскетболісти так високо не стоять. От, тому тут цікаво. І зараз ви нам можете сказати, чого очікувати далі, бо ми бачимо цей поступовий ріст, ми бачимо, як це відображається на цінах в супермаркетах. Чого нам очікувати до кінця року?
Дуже...
Наскільки це все може вирости? Це може бути 45 гривень, це може бути 50, або це залишиться 41 гривня.
Ні, я не думаю, що буде 45 чи 50 гривнів до кінця року, однозначно. Тобто, ну, звичайно, там в умовах війни ти не сильно можеш передбачити, що наш, скажімо так, недосусід може вчудити, але якщо, скажімо, ситуація в воєнному плані буде приблизно такою, яка зараз є, і тим паче ми бачимо дуже позитивні дії на півночі нашої держави щодо просувань, то, звичайно, там 45-50 – це, ну, надзвичайно такі песимістичні прогнози, я би їх не давав. Що може бути і що потрібно робити, щоб в сьогоднішніх умовах твоя гривня була далі платоспроможною і купівельно спроможною. Тобто, щоб на тих самих 100 гривнів чи 1000 гривнів ти міг купити аналогічну обсяг товарів як на початку року, так, наприклад, і на кінець року. У нас сьогодні є два дуже хороших інструменти, які можуть нівелювати ріст цін і навіть цю девальвацію порівняно до іноземних валют. Це облігації внутрішньої державної позики. Це доволі хороший інструмент, який дає
Пане Андрію, прошу, 30 секунд, дуже мало часу залишається.
від 15 до 17%. Він покриває всю інфляцію і покриває девальваційні речі. І депозити, звичайно, банківські, вони трошки мають менші показники, але вони більш популярні для наших громадян. Тому на кінець року аномалій сильних не очікуємо. Я вважаю, що в такому треку, як він зараз є, 41,5, 41,7, він може до кінця року зберегтись.
Зрозуміло. Дякуємо за те, що доєдналися. Дякуємо, що, можливо, багато кого якраз і заспокоїли, хто спостерігає і не просто на білбордах, а й кожного дня заходить і дивиться, наскільки у нас йдуть коливання валют. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був з нами на зв'язку. Дякуємо йому.